Вітаємо, коти і китюньки! Сьогодні теревенимо Griftlands. Це гра, яка однозначно приверне увагу, навіть якщо ви не фанат жанру. А жанр гри – гібрид роглайк та карткової гри з достатньо відчутним впливом рольових ігор. Таким чином, котики почали грати в Griftlands, не особливо ознайомлені з іграми такого жанру. Підкупили розробники Klei Entertainment, що є авторами таких відомих ігор, як Don't Starve і Oxygen Not Included. Тож давайте розберемося з Griftlands і, можливо, зрозуміємо, до чого тут омана та шахраї. Геймплей. Що ми перед собою бачимо? Купу цікавих діалогів, можливі варіанти дій, наслідки наших дій і дві колоди карт, що в покроковій системі дій дозволяють нам або переконати супротивника, або перемогти його в бою. А далі постійне шахрайство, випадкові події, якась непруха, корупційні органи, бандити, пів-пів і понеслось. Йой, щось ми трошки захопились і звалили усе вкупу. Давайте но все ж таки по черзі. Персонажі. У грі маємо на вибір три персонажі і, відповідно, три абсолютно різні історії. Персонажі розблоковуються поступово, по ходу вашого прогресу. На старті нам доступна гра за Сал Ік Дерек, що повернулася до рідного міста після фактичного рабства. Після її історії буде розблоковано гру за героя війни Рук, який зараз не в найкращому фінансовому стані. І крайній доступний нам персонаж – легковажний поціновувач пляжних вечірок Сміт. На відміну від багатьох ігор, геймплей за кожного персонажа не просто відрізняється, а докірно різний. І якщо Сал – це збалансований стартовий персонаж, що однаково добре відчувається і в перемовинах, і на полі бою, то Рук – це боєць, і його сильні сторони проявляються якраз таки в прочуханці. А Сміт – перемовник від Бога, а от у бою він не торт. До речі, про бойову систему. Система бійок і перемовин у грі основана на системі карткових ігор. У кожної картки є ціна її активації, ефект, що вона дає, і постефект – вона знищується, зникає до кінця протистояння або потрапляє у відбій. Для перемовин і для бою у вас буде дві окремі колоди. Окрім постійних карток, вам будуть доступні картки-предмети, що мають лімітовану кількість використань. Крім цього, більшість карток мають шкалу досвіду, скільки разів ви маєте використати картку до того, як її можна буде покращити. Після кожного епізоду перемовин чи бою вам буде доступно покращення карток, якщо вони набрали достатньо досвіду, а також вибір нової картки в колоду, відповідно до того, чим ви займались – боєм або перемовинами.
Коти й китюньки. Якщо ви знаєте синонім для слова картка, то підскажіть нам, бо тут і язика зламати недовго. Якщо у вас виникають труднощі з розумінням, що і як, у грі є режим новачка. Та й коли ви вперше граєте за нового персонажа, вам гра достатньо доступно пояснює особливості гри в перемовинах або бойових діях, саме за конкретного персонажа. Всесвіт. Всесвіт гри поділений на три карти, відповідно до кількості персонажів. Причому на кожну карту зв'язана своя унікальна історія персонажа, або, так би мовити, бекграунд локації. А це активно впливає і на нашого героя. Та й сам персонаж активно реагує на події, в які він вляпався, або ланцюгову реакцію яких запустив. Помічники. У грі у нас є можливість винайняти собі помічників або взяти вихованця у вигляді роботизованої собаки чи представника місцевої фауни. Екіпірування і прокачка. Єдине, що можна екіпірувати на нашого персонажа, це імпланти, які у грі називаються Grafts. Вони працюють окремо для переговорів або для боїв, і ці імпланти також набирають досвід по ходу того, як наш персонаж використовує їх в активностях. Щодо прокачки. По ходу виконання завдань та і просто в процесі бійок або переговорів ми будемо отримувати таку цікаву валюту, як метал або мужність. За неї ми можемо покращувати певні аспекти розвитку нашого персонажу, причому для кожного персонажу дерево прокачки своє. Історія. Як ми казали раніше, у грі немає однієї історії, а точніше є три непов'язані між собою історії, хоча і персонажі в них можуть перетинатись. Ми точно можемо сказати, що історії різні, цікаві і тільки від вас залежить, як вони будуть розвиватись. Графіка і звук. І графіка, і звук у грі стильні, приємні. Навіть подекуди виникає відчуття, що ви переглядаєте анімаційний фільм якийсь. Причому періодично котики ловили себе на тому, що ти не тільки звертаєш увагу на ігрові механіки, а повністю поринаєш в сюжет, де всі намахують всіх. Отакі вони, шахраї у землях пройдисвітів. Враження. Котики більш ніж задоволені грою, яка не є копією інших подібних ігор, а має цікаву бойову систему, історію і персонажів. Зі спокійним серцем ставимо 4,5 з 5 котиків-шахраїв, бо воно того дійсно варте. Коти й китюньки, можете дякнути нам добрим словом в коментарях, або підпискою на Patreon, або спонсорство каналу. До зустрічі в наступному відео. Ось же воно!